Терези, привіт! Мої прекрасні харизмати. Найхаризматичніший знак зодіаку, знак артиста, вродженого артиста. Дехто нарікає, що терези довго приймають рішення, ніяк не наважуються, ніяк не можуть зрозуміти, як краще. А я скажу так, вони не вагаються, вони зважують. Це ж різні речі. Ну, скажімо так, несвідомі вагаються, а свідомі, продвинуті, зважують. Це гороскоп для вас, Терези Таро, гороскоп на наступний тиждень. Подивимося, що готують вам зірки і про що хочуть попередити карти Таро. Поїхали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ого-го-го. А ви знаєте, що в понеділок і вівторок просто не буде часу ні вагатися, ні зважувати. Сімка жезлів, лицар жезлів, сімка жезлів – це турніри, змагання, це швидкий рух. Тут реально би можна було б сказати 7 раз відмірь, один раз відріж. Але тут, розумієте, буде абсолютно не до того. Таке враження, що тут іде випробування на ваш професіоналізм, на ваше реагування, на вашу гнучкість. Рух, рух. Рухайтеся по інтуїції. Все, що до того ви накопичили, ваші знання, ваш професіоналізм, ваш досвід, тут стане на початку тижня одразу в нагоді. Тільки в середу можна видихнути по Єрофанту і проаналізувати, а що це було? Я переміг, перемогла, чи мене перемогли? Що це в побутовому плані може бути? Сімка жезлів і лицар жезлів. Це буквально іспити, вступні іспити або на курси якісь. Тому що Ієрофант – це ще часто школа. Це може бути школа, ретрит, курси. Це може бути так само прийом на роботу. Тому з понеділка, якщо планували шукати роботу, шукайте. Тут потрібно якнайбільше розкидати своїх резюме і, можливо, прийдеться вже і поїздити на співбесіди. Розумієте? В середу, от десь пік тижня, в середу може відбутися серйозна розмова. Мало того, я хочу сказати, що ви можете отримати дві пропозиції, дві, бо в четвер, от в четвер, вам прийдеться зважувати, в яку сторону їхати, чи цей шлях обрати, чи цей шлях обрати. Розумієте? До речі, для дівчат хочу сказати, що це ще часто можуть бути ухажори. Їх буде кілька. І вони будуть виростати, як гриби після дощу. До речі, напишіть, у вас ідуть зараз дощі, як в мене за вікном. І тут будуть, знаєте, всі такі притки, швидкі. І тут якраз історія не поспішайте. Згадайте свій попередній досвід всіх стосунків, проаналізуйте, заплющте очі. Тут така історія. Тут не потрібно тільки в романтизм кидатись. Тут потрібно уже починати стосунки, основуючись на знаннях людської психіки, психології, ну і свого досвіду. Отже, десь ближче до четверга таки прийдеться приймати рішення. І від цього рішення залежить буквально ваша доля. Я вам серйозно кажу. Бо забігаю наперед, неділя. Неділя, колесо фортуни – це така історія. Як ви пропрацювали тиждень, те ви отримаєте. На ту полосу життя ви перескакуєте. Чи це буде біла полоса, чи буде чорна полоса. Чи буде крутитися так, що ви не будете встигати розуміти, де біла, де чорна, і, я не знаю, всі кольори райдуги, веселки. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. От коли ви приймете рішення, що карти радять? Приймати рішення по магу. Що таке приймати рішення по магу? Це не рішення просте і легке. Це не те, що вам вже знайоме, і це не те, що простіше. Це складніше, це акорд. Однією рукою вже чижик-пижик ви навчилися грати. Ні, тут акорд, тут двома руками, тут уже поліфонія, розумієте? Це саме життя ставить перед вами таке завдання. Це школа, ну, школа життя. Маг. Він завжди, коли приймає рішення, він слухає себе, він дивиться на оточення, він відчуває простір, і він відчуває, на часі це чи не на часі. Він вміє оприділитися з пріоритетами. Він діє по принципу Зроби добре собі, не перетни кордони чужого, не злий свої кордони, розумієте? По принципу не нашкодь, але по принципу я герой свого життя, я автор свого життя, я не заручник ситуації, а автор свого життя. І маг так і сприймає всі виклики життя, не як трагедію, а як виклик, як нову цікаву сторінку, ну, як новий свій роман, розумієте? Вісім пентаклів – це субота. Субота – це така підготовка, це вже прийняті рішення, це вже зважено, це вже обраний шлях, в яку сторону. І далі ми як ніби збираємо валізи, ми вже чаклуємо. Тобто, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, прийняли рішення варити гречаний суп чи борщ. І тоді, щоб зварити борщ, потрібні конкретні складники. Для борщу буряк, морква, цибуля, петрушка, помідори, перець. Для гречаного супу інші складники. Тому в суботу ви якраз займаєтеся цим. Тут такий підход до чудес, от маг, він творить чудеса. Творить. Він творець чуда в своєму житті. Терези, дуже цікавий тиждень. І от саме в неділю, неділя вже запускає наступний тиждень. Як ви пропрацювали цей тиждень, те ви отримуєте далі. Це такий, знаєте, як би сказати, старт на майбутнє. Тепер так, для людей, які живуть, скажімо так, на кордонах лінії фронту, десь, от десь там, якраз початок тижня може видатися гучним, якщо ми дивимося цю сферу життя. Має все закінчитися більш-менш нормально, тобто буде гучно, але ППО, це буквально ППО, яке ловить, воно справляється. Це коли ви бачите небезпеку навіть з власного вікна, але ви її оминаєте, розумієте? І в середу ви видихаєте. Тому, можливо, четвер, я не знаю, можливо, якщо ви живете десь в гучному районі, можливо, ви приймете реально рішення про якийсь переїзд, чи залишатися, чи все-таки їхати. Можливо, і така історія. Тобто перекладайте цей прогноз на свої сфери життя. Його можна прикласти як і до особистого, і до навчання, і до роботи, розумієте? І так само до питання своєї безпеки. Я вам бажаю вдалого, свідомого, плідного тижня, мужності, терпіння, мудрості і розуму вам. Щасти, любі Терези!